10 розділ: Ізраїль буйний виноград, що родить подібне собі, та за многістю плоду свого він намножує жертівники, за добрістю краю свого бованські стовпи прикрашає. Облудне їхнє серце, тому винні тепер вони будуть. Він їхні жертівники понищить, поруйнує стовпи їхні, бо тепер вони кажуть: Нема в нас царя, бо ми не боялися Господа. А цар що нам зробить? Говорять порожні слова, клянуться фальшиво, коли заповіта складають, і на грядках польових цвіта їхнє правосуддя, немов той полин. За телят Бат авену бояться мешканці Самарії, бо в жалобі опинився через нього народ його, а живці його будуть плакати над ним. За славу Його, що пішла на вигнання від нього. Запроваджений буде і він в Асирію цареві великому вдар. Прийме сором Єфрем, і посоромлений буде Ізраїль зараду свою. Самарія загине, її цар не мов тріска ота на поверхні води, і поруйновані будуть висоти Авена, Ізраїлів гріх, тернина й будяча зросте на їхніх жертівниках. І догір вони скажуть: Накрийте ви нас, а до згір'їв на нас упадіть. Від днів Гів'ї згрішив ти Ізраїлю. Там вони полишилися були, чи ж їх не досягне в гів'ї війна проти синів беззаконних, за жаданням своїм покараю я їх. І зберуться народи на них, і покарані будуть вони за подвійні провини свої. А Єфрем це привчена телиця, що звикла вона молотити. Сам ярмо накладу на її товсту шию. Запряжує Єфрема, Юде буде орати, як і буде собі скородити. Сійте собі на справедливість за милістю жніть, Оріте собі переліг, бо час навернутись до Господа ще, поки він прийде і правду лине вам дощем. Ви беззаконня орали, пожали викривду, плід брехні споживали, бо надіявся ти на дорогу свою, на многість лицарства свого. І станеться шум по народах твоїх, і всі твердинні твої поруйновані будуть. Як Шалман зруйнував Бет Арбел в час війни. Була мати з синами убита. Отак вам учинить Бет-Ел за зло вашого зла. Конче згине Ізраїлів цар на світанку.